Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео-відгук. Мені сайт Cosibella прислав на огляд свої продукти. Сьогодні у нас з вами буде корейський бренд SKIN 1004. Я хотіла дуже давно його протестувати, давно я його бачила в блогерів, його дуже і дуже хвалили. Нарешті я його протестувала і можу тепер вам сказати свої відгуки. Давайте розпочнемо з першого засобу. Перший засіб має ось такий вигляд. Звичайно, я його повністю ще не використала. Це у нас іде пінка для вмивання обличчя з екстрактом центели. Тут її 125 мл, бренд SKIN 1004, коштує вона 649 гривень. Повинна очищувати, зволожувати, регенерувати. Тут вона вказана, що ще для всіх типів шкіри, тобто дуже і дуже класна штука. Пінка для вмивання мені дуже і дуже сподобалася, дуже класна, зручне упакування, в неї ось таке упакування. Давайте я вам покажу трішечки свочу. Вона так швидко дуже перетворюється, скажімо так, у мильний засіб, дуже приємна на дотик. В них немає ніякого аромату, до речі, в усіх засобів немає ніякого аромату. Хто не полюбляє ароматизовані засоби, якраз ці вам дуже добре підійдуть. Від корейських брендів у мене дуже мало було саме засобів для вмивання, тобто зазвичай у мене сироватки, крема, а от засобів для очищення обличчя у мене було дуже і дуже мало. Дуже мені подобається її консистенція, дуже м'якесенька, багато її не потрібно брати, вона дуже добре піниться, добре очищує, дійсно після неї шкіра відчувається, що її очистили дуже добре, вона не пересушує, я б не сказала, що вона зволожує, але вона разом з тим не пересушує шкіру. Дуже класна, дуже добре забирає залишки косметики, якщо є ще на обличчі. Класна штука. Знову ж таки, надовго її вистачить. Користуюся кожного дня ввечері нею, дуже класно вона очищує шкіру, дуже і дуже класний засіб, я задоволена. Далі у нас іде ось така сироватка, вона тут ампульна, з екстрактом центели азіатської, 30 мл, коштує вона 429 гривень. Зволожує, заспокоює, регенерує. Ну, я вам зачитую дуже коротко, тому що на сайті дуже великий опис, що в складі, що вона робить, для яких вона типів шкіри і так далі. Тобто, звичайно, під відео я вам залишу посилання, перейдете, подивитеся. Як бачите, сироватка, напевно, у мене найбільше закінчилась, ще в мене, напевно, крем також практично закінчується. Класна, невагома. Взагалі, дані засоби для обличчя, вони без ароматизаторів, те, що я говорила, вони такі невагомі. На перший погляд, їх ніби взагалі не існує на обличчі, тобто ви нічого не відчуваєте, вони так непомітно діють. Хто полюбляє ось такий ефект, немає ось цього обтяження, немає ефекту маски, немає якихось там пощіпувань, поколювань, тобто вони дуже і дуже легко діють, просто, скажімо так, доглядають за шкірою непомітно для вас. Тобто, хто такі любить ефекти, якраз даний бренд ось так доглядає за шкірою.
Дана сироватка прозора, просто упакування в них такого коричневого відтінку. До речі, в них всі такі упакування, дуже це гарно виглядає, таке біле з коричневим. Звичайно, ось таке упакування. Ну і тут вона така рідесенька, як водичка прозора. Наносила я її по-різному, тому що трішечки вона так по обличчю тече, треба швидко її розносити по обличчю. Інколи, бувало, я наносила на долоні, розтирала і ось так наносила, інколи я просто наносила і швиденько її втирала в шкіру обличчя, для того, щоб вона швидко не сповзала з шкіри. Але класна. У неї зволоження таке посереднє, тобто немає такого супер зволожувального ефекту. Підійде вона, скажімо так, і для сухих типів шкіри, і для такого, скажімо так, нормального типу шкіри. Тобто, я думаю, навіть для жирного типу шкіри вона підійде. Ну, тут і вказано, що вона іде, здається, для всіх типів шкіри підходить. Тобто в неї такий посередній ефект. Звичайно, краще закривати її кремом, тоді буде кращий ефект, більш ефективніший, але, в принципі, можна для легкості інколи наносити і одну сироватку. Дуже і дуже класна, дуже вона мені сподобалася, дуже класне на них пакування, таке пластикове, легке, можна ще його десь брати. Так, далі в нас іде ось такий тонер, також дуже це гарно, все естетично, до речі, виглядало на поличці в ванній кімнаті, дуже мені це подобалося. Так, це в нас іде зволожувальний тонер з центелою та гіалуроновою кислотою, 210 мл, і коштує він 899 гривень. Класний тонер, надовго його вистачає, літраж у нього тут доволі великий. Як бачите, я ще не все використала. Зручне доволі упакування, ось так воно відкручується і можна його виливати на долоні, можна його на косметичний диск наливати, протирати обличчя. По-різному, знову ж таки, я використовую, дивлячись, скільки в мене часу, який стан шкіри і так далі. Але класний тонер. Він, до речі, знову ж таки, такий непомітний, злегка він зволожує шкіру, добре він її очищує. Коли ви її протираєте, звичайно, тонер також для цього розрахований, для додаткового очищення. Дуже він мені подобається, гарний в нього ефект, такий непомітний, легкий для шкіри. Тобто спочатку я очищую шкіру ось цією пінкою, потім протираю його ось цим тонером, наношу сироватку і закриваю їхнім ще кремом, зараз вам покажу. Класний тонер, рекомендую. Так, і ще у нас з вами один їхній засіб залишився з даного бренду. Це зволожувальний крем із центелою, його 30 мл. Має він ось такий гарний дизайн, мінімальний, в білому такому обрамленні. Знову ж таки, з тої ж самої лінійки він повинен зволожувати, доглядати за шкірою.
Всередині він білого відтінку, тут у мене практично його вже немає, нема вам що показати навіть. Я б сказала, такий він водянистий, дуже легка формула, він не переобтяжує обличчя, не забиває пори. Дуже добре він разом з цією сироваткою вони контактують, тобто вони створюють такий дуже класний тандем, знову ж таки непомітний, тобто дуже часто є засоби, які ви наносите сироватку і крем, вони трішечки обтяжують шкіру, і вони відчуваються на шкірі дані засоби, буває і поколюють і так далі. Ось тут такого ефекту нема, тобто ви нанесли їх і забули просто за них. Кому таке подобається, дуже гарні ось ці засоби. Крем додатково ще зволожує шкіру. Сироватка – це такий перший етап, яка надає перше якесь таке зволоження, а от крем вже закриває її, доповнює, дозволожує, можна так сказати, якщо можна. Класний також крем. У мене він дуже швидко розійшовся, тому що я його трішечки більше наносила, тому що лінійка така облегшеного варіанту. У мене шкіра бувала інколи дуже суха, тому я його наносила із сироваткою кремом, наносила трішечки більше. Але в кого шкіра не занадто суха, його, в принципі, вистачить звичайної норми, якої ви наносите кожного дня. Класний також крем, можете на нього звернути увагу. Ну, ось такі засоби від Skin 1004. Дуже класний бренд, дуже я його хотіла протестувати, дуже класні в них засоби. До речі, в них також багато ще чого представлено в бренді, я дивилась на даному сайті, також хочу багато чого спробувати, можливо, пізніше також замовлю. Ну, ось ці засоби, які я хотіла протестувати, які дуже були популярні і в соціальних мережах, багато хто за них розповідав. Ними я задоволена дуже і дуже така легка в них формула, дуже класно і легко вони доглядають за шкірою обличчя. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані засоби. Перейдете, подивитесь, почитаєте детальніше, там величезна інформація, як завжди я говорю на сайті Cosibella, можна почитати, як їх використовувати, для якого типу шкіри і так далі. Можна, до речі, проконсультуватися з косметологом онлайн. Також, якщо вам сподобаються дані продукти, ви відразу можете їх ложити в кошик по посиланню, це дуже зручно. Також завжди я залишаю під відео посилання на акції, які є на Cosibella. Часто є на даний бренд акції, тому можете переходити за посиланнями і дивитися, можливо, будуть якісь певні вигідні акції. Наприклад, недавно була ось акція на пінку для вмивання, були дуже величезні знижки, тому потрібно час від часу відвідувати сайт, там завжди в них є акції. Є навіть акції дня, тобто, якщо встигнете, замовити те чи інше за меншу ціну. Напишіть мені, будь ласка, чи ви користувались даним брендом, буде дуже цікаво почитати, як він вам, чи ви його використовуєте, чи сподобався. Я вам буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі, адже це дуже важливо для відео. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!